Вітаю! 17 грудня 2025, місто Рівне, Україна. Пробіжимося по городу, подивимося, що у нас тут. А у нас тут весна. Жимолость. Бачите? Починає розпускатися жимолость, але це саме бахчарські сорти. Ось вся на зелененькому конусі, бачите, стоїть. Ось це канадські сорти. Спить. І ось знов бахчарські сорти. Ось так вона зараз просинається. І це дуже погано. Зазвичай це буває, коли затяжна осінь. Ось так вони випускають. І буває так, що дуже-дуже багато зеленого. Ну, я чітко знаю, що ця культура жимолость їстивна, точно буде з врожаєм. Не буває жодного року. Ось це канадський сорт, бачите? Все спить. Ось ці, чим відрізняються бахчарські сорти від канадських сортів. Чудова ягода, раджу всім. Рекомендую просто посадити пару кущиків, бажано мінімум 3 різних сортів, щоб було квітування в один час і будете з ягодою. В цьому році у нас вперше ми зробили вареничко. Такої якості варення не дає жодна ягода. Жодна. Найкраще варення, яке я коштувала в своєму житті. Так що на слідуючий рік теж все піде в переробочку саме на варення. Хоча частково я заморозила, але скуштувавши варення, <laughs> ми розморозили ягоду і так само зробили з неї вареничка. Ну і так як в нас досить тепло, і були в мене вуса, які я вже просто не мала можливості висаджувати в стакани, в мене немає теплички, і я її не планую. Ось повтикала по сортам, те, що лишалося, ось повтикала по сортам прямо в землю. Не знаю, що з того буде. Викину, то викину. Щось приживеться, чи буде класне коріння, тому тоді буде на весну пропонувати відкритим коренем. Ось так вона зараз себе почуває. Зима на дворі. Ну, я садила так, щоб, якщо буде дійсно люта зима, взяти ось такі ящички і просто так от зверху накрити. Так, ось це остання, яку я висадила. Зараз теж подивлюся, на що вона там схоже. Ще петрушку всю треба порізати. Ось так.
Стоїть, живе, росте. Що з того вийде, поняття не маю. Ніколи цього не робила і навіть не знала, як ті вуса тикати в землю. Але на сьогоднішній день ось так вона в мене тут живе. Хочу повернутися до питання обробки. У нас дуже дощить, досить тепло, і тому обробки на сьогоднішній день, як я рахую, можливі, але тільки саме мідними препаратами. Дуже багато, великий асортимент, є з чого обирати. Я посиділа пару днів, обрала собі один з препаратів, замовила його, але чекала його майже 2 неділі. Все ж дочекалася. Потім пару днів <clears throat> іще пішло на те, щоб просохло листя, так як тумани і дощі не давали зробити обробку. І буквально пару днів тому я все обробила. Обробила і всю полуницю на всіх грядочках, і саджанці. Ось в мене є замовлення, буду завтра дівчинці відправляти, зараз готую. Ось в мене все стоїть на вулиці, мені не потрібно їх адаптувати. Ось таким корінчиком от вишукую і буду відправляти. Дівчинка хоче висадити, хай висаджує, буде мати вже врожай. Ну, є з чого вибрати ще, тому якби відправлю. І хочу поділитися тим, що я собі придбала для обробки в даний момент і на ранню весну. Це препарат називається Курзат R чи P, не знаю, як правильно сказати, але саме отака буквочка має бути. Інакше є там іще один курзат, здається, D, от зараз вам чітко не скажу, але мені потрібен був саме ось такий. Виробник Франція. Подивилася я, коли мені його доставили, саме терміни виготовлення. Це дуже важливо. Маємо 9 місяць 25-го року. Чому така увага до цього всього? На жаль, на сьогоднішній день дуже багато підробок, особливо препаратів, які Продаються не по 50, не по 100 грам. Пакування йде 1 кілограм. Ось, 1 кілограм. Ось тут я собі вже це стаканчиком міряла, от на 15 літрів 75 грам. Має колір точно такий самий, як і в мідний купорос. Голубенький. Зараз я відкрию, покажу вам. Але фракція набагато-набагато мілкіша. Бачите, такий як порошочок. Добре розчиняється, ну як непогано розчиняється. Я розчиняла в теплій воді. Тобто, якщо взяти мідний купорос, його пропустити типа через мокотерку, то буде приблизно ось цей препарат. Ну, ви розумієте, що 100 грам цього препарату буде коштувати кілограм мідного купоросу. Тому дуже уважно обирайте саме хто вам його доставляє. Звичайно, кілограм це за дуже дорого. Ось бачите, прямо от як пилюка він іде. Ось такий він стаканчик ось лишився, бачите, ось такий. Тому що заробляти в 10 разів, купивши просто мідний купорос, ну, може комусь і вигідно, але вам купувати за такі гроші це не є добре. І в той же час ви розумієте, що це не тільки, наприклад, з цим препаратом, це взагалі зі всіма зараз препаратами. На даний момент зараз зима. І можна посидіти, повивчати препарати, подивитися, які вам потрібно будуть буквально з кінця лютого, можливо, хто знає, яка буде зима. Ну, я вирішила не лишати свої полуниці без обробки на зиму, щоб потім не отримати уже гнилі і оці всі хвороби навесні. Краще запобігти, додатково обробити, щоб мати здорові полуниці. Ну і, відповідно, всі саджанці так само були оброблені. Є час, є можливість, <laughs> якщо є світло, сідаємо, вивчаємо, записуємо. Зараз стільки порад, всяких різних, <laughs> що є з чого вибрати. Просто для себе оприділитися, коли, чим, від чого, від кого ви будете захищати свої насадження. Написали списочок. Знову ж таки, відповідно своєї області, там, де ви її вирощуєте. Тому що, скажімо, в Херсоні, в Одесі це будуть зовсім інші терміни. Можливо, препарати будуть ті самі, а терміни будуть зовсім інші, ніж у нас на півночі, чи на заході, чи в центрі країни. І ще одне. Вчора дівчинка прислала мені в особисті Кущик з полуницями, який вона висадила, ну, скоріш за всього, десь 30 жовтня або в перших числах грудня. Сорти КСД почали квітнути. Якщо у вас немає снігу, пробіжіться. Це не так довго, ми не маємо гектари тої полуниці. Пробіжіться, подивіться і обріжте або общипніть всі квітки, які починають вилазити навіть на КСД сортах. Ну, погода така, яка є, ми її не змінимо, наче вона має така бути, але зараз запускати що КСД, що НСД сорти в квітування не варто. Це дуже послаблює сам кущик. Що ж він там просидів 2 неділі, і так йому там класно у дівчинки, що він вирішив ягоду гнати. Відповідно, краще б він гарненько вкоріняється, хай. Бачите самі, така погода, що все рівно полуниця росте. Уже листячко не буде рости так сильно, а корінчики помаленьку вони ростуть всю зиму, тому що полуниці є вічно зеленою рослиною. Так що бажаю всім гарного навчання, підбору собі різних препаратів для вирощування дуже класної ягоди. Тим паче, що вона своя. А своя ягода найсмачніша. Всім гарних врожаїв. До зустрічі. Дякую.